Зачекай, не перемотуй. Якось було проведено один експеримент, де було запропоновано молодим хлопцям та дівчатам позвонити до своїх батьків, особливо до мами, і сказати «Я тебе люблю». <clears throat> Зі здивуванням мама кожна по-різному реагувала. Одні говорили, що сталося, другі говорили, що ти натворив, натворила, треті говорили, скільки тобі потрібно коштів. Було незвично і дітям говорити «я тебе люблю», і мамам чути, що я тебе люблю. Якось жінка скаржилася своєму чоловікові, що він не говорить «я тебе люблю». <clears throat> Натомість чоловік відповів: «Я вже сказав, коли ми брали шлюб, що я тебе люблю, і я свого рішення не міняю. Якщо щось станеться, то я тебе повідомлю». Знаєте, інколи в своєму житті ми легковажимо цими простими словами, але вони є дуже важливі і приносять радість кожному. Друзі, давайте сьогодні зателефонуємо своїм рідним, близьким і скажемо «Я тебе люблю». І сьогодні будемо вчитися казати слова любові і слова вдячності. <clears throat> Дякуємо Тобі, Господи, за ще один день нашого життя. Благослови нас. Амінь. Друже, а ти підпишись на канал. З Богом!